Привіт! Не потрібно бути айтівцем чи фахівцем у штучному інтелекті, щоб користуватися ним. Достатньо просто вміти користуватися браузером і мати бажання спробувати. При цьому слід зазначити, що штучний інтелект не замінює людину, але він може взяти на себе частину рутинних або технічних завдань. Ну, а у керівника закладу освіти з'явиться більше часу для генерування ідей розвитку закладу. Я використовую штучний інтелект майже три роки і вже не розумію, як працювала без нього. Я зараз хочу, щоб ми поговорили про напрямки, в яких штучний інтелект може допомогти. Перш за все, це планування. Він допоможе скласти список справ, розділить їх за терміновістю і навіть підкаже, за що краще взятися спочатку. Якщо чесно, це найменше, де я особисто використовую можливості штучного інтелекту. Але такі можливості є і про них треба знати. Друге – це підготовка документів. Ось тут просто клондайк для керівника, який не любить папірці. Створити наказ, написати звіт, знайти нормативно-правовий акт – це не півдня, це декілька хвилин. Наступне. Написання текстів для сайту, соцмереж чи чатів. Оголошення для батьків, ввічлива відповідь на запит, відмова так, щоб ніхто не образився і будь-що інше у соцмережах. Для цього а, всього потрібно тільки правильно сформулювати запит. У результаті отримуємо гарно сформований текст, що підходить для публікації. Штучний інтелект підкаже кілька варіантів і допоможе вибрати найбільш доречний тон. Далі. Готові пам'ятки та інструкції. При необхідності мати велику кількість різноманітних інструкцій, алгоритмів та пам'яток, штучний інтелект незамінний помічник у складанні таких документів. Але будьте уважні, створені штучним інтелектом документи треба ретельно вичитувати. Чому? Я розкажу трохи нижче. Наступне. Наступна функція – це переформулювання. Замінити в тексті навчальний заклад на заклад освіти може і Word. А от створити єдиний стиль документу, який складений з трьох окремих, це під силу е, саме штучному інтелекту. І це він зробить значно швидше людини. Наступне. Вибірка інформації. Це ну, найважча робота штучного інтелекту, з якою він справляється в лічені секунди. Підбір необхідної інформації з великого масиву інтернету. Наприклад, створення інформаційних дописів. Це прямо дуже корисна функція.
Наступним кроком обробки інформаційних дописів є їх аналіз. І тут штучний інтелект дозволяє зекономити купу часу. Якщо чесно, штучний інтелект – це взагалі реально дуже зручний інструмент. А, ну і тепер давайте поговоримо про самі програми, які переваги у них є і які є недоліки. Якщо чесно, вибір цих програм не дуже великий. Є декілька найпоширеніших програм, і давайте їх проаналізуємо. Ну, перш за все, це Chat G P T від OpenAI США. Чудово аналізує контекст, адаптується під ваш стиль та потреби. Підходить для створення текстів, планування та організації завдань. Легко використовувати та налаштовувати, але у пікові години, наприклад, ввечері, може тимчасово обмежити кількість запитів для безкоштовних користувачів, для того, щоб забезпечити стабільну роботу системи. За замовчуванням видає дуже загальну інформацію. Потрібно, потрібно уточнювати, щоб отримати щось конкретне. Наступне Gemini від Google США. Швидкий і зручний для базових запитів. Може створювати документи на вашому Google диску. Але аналіз запитів не дуже зручний, часто використовує типові фрази. Менше можливостей для налаштування стилю порівняно з чатом G P T. Ernie від китайського виробника. Швидко розвивається, висока ефективність для великих обсягів даних, але орієнтований на китайськомовну аудиторію. Погана доступність на глобальних ринках, обмежена інтеграція з іншими системами, не так багато налаштувань для персоналізації. Є ще декілька варіантів для базових завдань, перевірки текстів та пошуку інформації. Це Bing Chat від Copilot, це Siri від Apple, це Google Assistant від Google, ну і е, Grammarly, е, Grammarly від Grammarly крапка com. Мені особисто, як і більшості користувачів, підходить перший варіант – Chat G P T. Працювати з ним просто. Ви даєте запит, а він генерує відповідь. Але слід враховувати, що у безоплатній версії можна писати тексти, генерувати ідеї, планувати та створювати списки, шукати рішення різних завдань, а генерувати зображення можна тільки у лімітованій кількості. Крім того, безоплатна версія не має доступу до останніх моделей або специфічних функцій.
Головна порада. Дотримуйтеся простого принципу. Як спитаєш, так і відповість. Формулюйте запити чітко, щоб отримати точні відповіді. І знову ж, перевіряйте всю отриману інформацію, особливо важливі факти, особливо коли ви не впевнені з формулюванням запиту. Проблема в тому, що у базових налаштуваннях штучного інтелекту відсутня відповідь «я не знаю». Тому він у разі відсутності відповіді згенерує щось на кшталт правдоподобності. Щоб штучний інтелект спрацював у потрібному стилі, зазначайте у запитах, якою ви хочете бачити відповідь. Ну, наприклад, напиши простою мовою, чи пишемо для дітей трьох років. Ну, тощо. А, є думка, що ввічливість тормозить процес роботи та з'їдає частину можливостей штучного інтелекту. Тому можете не вітатись, не дякувати та не використовувати інші інструменти ввічливості. Штучний інтелект – це наступна корисна машина, просто більш досконала, ніж попередня. Штучний інтелект не ухвалить рішень і не знатиме всіх контекстів, але він точно може стати хорошим помічником та взяти на себе частину вашої рутинної роботи. Він не втомлюється, не ставить зайвих запитань, не критикує і не хворіє в найвідповідальніший момент. Зате може за лічені хвилини зробити те, на що у вас зазвичай не вистачає часу. Це систематизувати інформацію, структурувати думки або підготувати чернетку документа. Він не вміє усього, але він і не мусить. Достатньо того, що він звільняє місце для головного, для управлінських рішень, людської уваги та стратегічного бачення. Дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Ну і до зустрічі!